З нашої дружньої Грузії. В Грузії восьмий день тривають антиурядові протести. У Кутаїсі поліція побила демонстрантів. За останніми даними, протестні акції одночасно відбуваються в Тбілісі, Кутаїсі, Батумі, Зугдіді. Зараз у Тбілісі протестна акція проходить порівняно мирно. Протестувальники перекрили проспект Руставелі. У Кутаїсі правоохоронці розпочали бійки з демонстрантами. Грузинська опозиція висунула вимоги проросійського олігарха Бідзіні Іванішвілі, засновника е, керівної партії країни «Грузинська мрія». Вимагають звільнення політичних ув'язнених та призначення парламентських виборів. І, а парламент, який там проросійський, я вважаю, що він фейковий, він е, призначив президентські вибори і вніс е, поправки до їхнього, до Конституції.
Підписуйтесь на мої соціальні мережі TikTok, Telegram, Facebook, YouTube. Буде цікаво.